Мої вітання, шановні, всім привіт, всім гарного настрою та приємного перегляду. Постараюся сухо без води, але не обіцяю, що це вийде. Отже, що ми маємо? 22 рік, 24 лютого, початок повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення багато хто, як з медіапростора, так і прості глядачі, почали для себе конкретно визначатися, хто вони і що вони. Дуже велика кількість зрозуміла, що вони все-таки українці, і я в тому числі, і треба розмовляти українською мовою, підтримувати наше українське. Але й немаленька частина тих самих ждунів, колаборантів вирішила для себе, що нет, какая разница, все люди классные и неважно, русский он или українець. Та, вони кажуть саме українець, а не українець. І ось оцей пацієнт, недолуга істота, він вирішив, що для нього важливіше все русское, российское, і донати в рублях, і все такое остальное. Я свого часу на старому каналі записував декілька відео саме про таких колаборантів, які для себе вибрали сторону зла, сторону Росії, які не проти приймати донати в рублях, яким дуже подобається саме робити контент для російської аудиторії, а на війну їм плювати. Дуже багато хто з них взагалі про це мовчали, дехто хто все-таки відкривав свого брудного гнилого рота, називав це ситуацією, непонятками, можливо, навіть десь колись там конфлікт, але ніхто з них не називав це війною. Саме прикре, що навіть через 3,5 років повномасштабної війни, після загибелі сотень тисяч, якщо не більше, українців, ці вишкрипки досі продовжують вести свої етери, ефіри на русском языке, приймати донати в рублях, робити саме російськомовний контент, колабитись з росіянськими стрімерами-блогерами і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні мова піде про одного недалекого українчика, який через 3,5 роки повномасштабного вторгнення вирішив чомусь перевзутися. Але давайте для початку ми послухаємо декілька цікавих моментів.
Вот я остаюсь на РУ регионе. Вот я остаюсь на РУ регионе. Мне не хочется переходить на еврорегион, играть, блядь, на серверах Люксембурга, Казахстана, где нахуй не будет большого количества игроков. А если не будет большого количества игроков, большого онлайна, знаете, что нас ждет?
Пиздец нахуй, блядь!
Нас ждет фул десятки по КД, минимальное количество восьмерок и полный дегенератив.
Боже, яке кончене!
А когда ты будешь играть ночью или еще когда-то, на сервере может вообще не быть народа. Ну это полная херня. Вы понимаете, что вот я, как игрок из Украины, я потеряю очень много. Я потеряю до хера. Я потеряю невероятно много. Меня, блядь, запихивает на вонючий сервер Люксембург и казахстанский сервер, на котором пинг будет пиздец. Где, блядь, Казахстан и где Украина? Вы еба... Ну там сколько будет онлайна на этих серверах? Сколько будет онлайна? Ну давайте ответим себе на вопрос честно. А где акции в основном лучше идут? Где в основном лучше идут акции? Ой, наверное, все-таки на РУ-регионе, да? Вы же понимаете, что акции, ивенты, события различные и прочее, всякие битвы блогеров. Где ты будешь участвовать? Где ты будешь участвовать в битве блогеров? Вот, допустим, я хочу поучаствовать, да, вот я там нереально буду потеть в контент, да, у меня там поднимется активность, я хочу поучаствовать. Где мне участвовать? Мне участвовать на Европе с какими-то ноунеймами, да, которых там никто не знает. И как мне им противостоять, если меня на Европе никто воспринимать не будет? Как мне их, как мне им противостоять? Как? Меня там никто не знает, абсолютно. Меня на еврорегионе никто не знает. То есть они не оставляют вообще никаких путей, правильно я понимаю? То есть мне они право выбора не дают. Вы понимаете, что мне как контент-мейкеру, ну, это нереальная палка в колеса, нереальнейшая, просто запредельная.
Отже, це його слова, сказані у 22-му році. Що для нього на той момент було важливо? Контент. Он же контент-мейкер. Ведь акции лучше на РУ-регионе, на РУ все лучше. А на Европе там вообще все никакое. Что же я буду там делать? Там какие-то ноунеймы, а я ведь профессиональный стример, контент-мейкер. Я думаю, ви все почули, це був 22-й рік.
Родные бладистанцы, у меня важное видео для вас, важное сообщение по поводу дальнейшей судьбы нашего с вами канала. Почему нашего? Потому что я здесь делаю контент, вы его смотрите. Как вы знаете, все катится в полный трэш, и в том числе и YouTube. Ни для кого для вас не секрет, что монетизацию YouTube вырубил на территории России. Мне эти сообщения постоянно приходят.
Зараз я щось не зрозумів. Ти ж українець, ти ж проживаєш на території України. До чого ти до території Росії? До чого монетизація Ютуба на Росії відноситься до тебе? А, зачекай, я зрозумів.
Ти українець, який типу живе в Україні, але при цьому смокче дуже активно все з Росії, я так розумію. Та? І коли ти оформляв собі монетизацію, канал і так далі, ти вказав, що ти живеш на Росії. Чому ти так зробив? Для того, щоб отримувати гроші, тому що гроші для тебе на першому плані. І сьогодні я це доведу.
Уже пришло сообщение по поводу того, что YouTube вырубил платные подписки, донаты через суперчат, вообще все, что связано с монетизацией на территории России. Вы все прекрасно знаете, что у всех, без исключения танковых блогеров, 50, а то и больше процентов от всей аудитории из России. Поэтому, понятное дело, что монетизация, ну, уже можно сказать, все. Но по поводу монетизации самого YouTube я особо не парюсь, я никогда не делал на это упор. У меня постоянно желтая монета.
Он никогда не делал упор на монетизацию Ютуба, но так как монетизации Ютуба больше на России нет, но он не на России, он в Украине, но ему это не важно, это же всего-навсего деньги, поэтому он убегает з Ютуба, але з Ютуба він нікуди не втік, він лишився там. Головні тези, головні тези. Хтось може сказати, ти вирвав з контексту. Кому цікаво, знайдете це відео в нього на каналі і передивитесь, якщо не видалить. Головні тези. На Росії більше немає монетизації Ютуба. Яке це до нього відношення має, думайте самі. Тепер він з Ютубу не буде нічого заробляти, і з цим треба щось терміново вирішувати, бо тому що це деньги, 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 деньги.
Честно говоря, состояние максимально дерьмовое. Максимально, насколько это только возможно. Тяжело будет записывать это видео, структурировать как-то свои мысли, четко доносить то, что я думаю. Но я постараюсь, сделаю это как смогу, как получится. Но я считаю своим долгом высказаться перед своей аудиторией, объяснить все как есть, рассказать, что произошло, что будет дальше и так далее и тому подобное. Начнем, пожалуй, с того, что в 22 году, когда началась война РФ против Украины, против моей страны, в 22 году Wargaming разделились на Wargaming и Лесту. Почему это было сделано? Я думаю, абсолютно понятно. Потому что ВГ международная компания, у нее там она представлена в разных регионах, в разных странах и так далее. Разделилась ВГ на ВГ и Лесту, на World of Tanks от ВГ и Мир танков от Лесты, соответственно. Еще тогда, в 22 году, там те же сотрудники, которые работали в Wargaming на постоянной основе, часть из них поехала разрабатывать World of Tanks, а часть осталась разрабатывать Мир танков. Еще тогда разработчики в личном разговоре абсолютно четко, ясно дали понять, что игра и компания вне политики никоим образом не относится к политике и к тому, что происходит. И не будет относиться к политике и к тому, что происходит. Это было сказано абсолютно четко и ясно, без каких-либо там двойных смыслов и так далее.
Для того, щоб ви не слухали 25 хвилин отого перемелювання лайна, одного там того самого лиття води, тому що по факту 25 хвилин він просто там чи 18, не пам'ятаю, неважливо. Він говорить одне й те саме. Коротко, по суті. Через більше 3 років повномасштабної війни він дізнався, що Леста спонсорує так зване СВО. Він про це типу не знав, бо йому особисто хтось там типу з компанії ВГ сказав, що гра, компанія поза політикою. Ну, ви мені скажіть, будь ласка, от яким треба бути ідіотом, щоб дійсно в це типу вірити? Ну, насправді ж він це не вірив. Просто йому було вигідно на той момент сидіти дупою на двох стільцях, позиціонувати себе типу «я весь такой український стрімер, в моей стране там какая-то ситуация». Але при цьому доїти, значить, жителів Росії на рублі і жителів України на гривні, бути добрим для всіх. Але тут почалась якась невідома, незрозуміла катавасія. Виявляється, що ігри не поза політикою. Чому, до речі, війну він називає політикою, я не розумію. І гра не поза політикою, і взагалі його обманули. І він такий весь бідний, нещасний. Сидить, плаче, ниє, дуже драматургію велику таку розвиває. Типу, як так, да я ж не знав, да я ж взагалі, все, я йду. Він іде з міра танків, він вирішив, він зробив такий мужній крок, він нарешті повертається на ЄУ сервер, який йому дуже не подобається, бо він там невідомий, буде з якимись там ноунеймами, фу, гадість і все таке. Це якщо коротко.
І доброго дня, друзі! Доброго дня, шановний Владістане. Сьогодні у нас трансляція експериментальна. Сьогодні стрімер буде тримати своє слово, яке я вам говорив вже давно. На протязі 4 місяців я вам говорив, що в мене є ідея зробити стрім українською мовою, виключно українською мовою. Тому що, ну, всі знають прекрасно, що я народився в селі. Ось. І в селі я розмовляв і ну, родився і виріс, розмовляючи українською мовою, але в мене в селі, я не знаю, як у вас, але я думаю, що в багатьох поселеннях в Україні є багато слів, скажімо так, на суржику.
Вибачаюсь, але далі слухати оцей потік лайна в мене сили немає. У вас, якщо буде бажання, я залишу посилання на цю нарізочку з його українськомовного стрімчика внизу під цим відео. Що ми маємо?
На початку повномасштабного вторгнення він був чисто таким себе парнем всего мира, он всех любит и все классные, он никого не разделяет на плохих, неплохих, на украинцев, на россиян, на русских. Все люди, все молодцы, а там просто вот что-то кто-то не может решить. Значить, ЄУ сервер — це йому фу, це гидота, тому що на Росії все краще, на Росії все топове, там і акції, там і все, там і донати в рублях, там є його аудиторія. Потім, бляха, така прикрість, на Ютубі проблеми, тому що на Росії монетизацію відключають. Так, чуваче, ти ж типу в Україні живеш. В чому проблема, я не розумію. Тебе як то стосується? Ніяк. Перехід на Трово, відповідно, бо там сама потужна, сама класна платформа. Ех, там в нього багато є всіляких таких відео, просто треба покопатися, мені вже не. Я і так декілька разів, вибачте мене, проблювався, поки оте все переслухував і передивлявся. І тут, через 3 роки війни, виявляється, його Максимушку обманули дуже сильно. Він не очікував такої підлості, що компанія не вне політики. І він твердо вирішив: все, я тепер буду стрімити на ЄУ грати, никакого мира танков. Хоча, якщо подивитися на його канал, як там кажуть, інтернет все пам'ятає, та скільки в нього за ці 3,5 років контенту української? Нуль. Про ЄУ я не знаю, чи там щось є. Там якісь турніри Чака, там всі акції, які були на Лесті, на В мире танков, все оте, колаби з російськими стрімерами. Україна йому до спини була. І ось що ми маємо. Стрім в серпні 2025 року, через 3,5 роки війни, знищення українців, обстрілів тієї самої Одеси, в якій він живе, він перевзувся і зробив стрім українською. Ви знаєте, все огидне, все бридке, все неприємне, все обмазане лайном. І те, що аудиторія в нього є досі з України, і те, що йому донатять в гривнях, для мене це шоковий шок досі є. Є тупі українчики, які думають, що він класний і його підтримують грошима. І ті коментарі огидні, які написані, там, до речі, в нього під всіма відео ні одного негативного коментаря. Звідси висновок: якщо хтось пише те, що йому не подобається, він видаляє, він не любить правду про себе, а правду він чудово знає, хто він є насправді. Це є колаборант, це є зрадник, це є підлабузник, пристосуванець.
Можна довго продовжувати цей список. Я думаю, висновки ви для себе зробили. Я для себе про нього висновки зробив вже давно. Але я щиро дивуюся тим недалеким людям, які пишуть позитивні коментарі суто через те, що оцей вишкварок перейшов на українську мову буквально на одному стрімі. Там є коментарі про те, що все, чувак, ми підписуємось, ти молодець, нарешті це потужно. Це настільки огидно, настільки неприємно, що ви собі не уявляєте. Мене це вибило з колії. Якось все настільки просто, можна, виявляється, бути гнидою, бути отаким дволиким, бути лицемірним, тупо косити бабло, а коли вже рублі перестали йти, значить, ми будемо косити гривні. І українчики, на жаль, це сприймають нормально. Робіть висновки, думайте, кого ви дивитесь, навіщо ви дивитесь. Якщо в ваших головах замість мізків лайно, ласкаво прошу до клубу дегенератів, дивіться, продовжуйте дивитися далі російськомовних стрімерів, блогерів, споживати їх контент. Донатити їм відповідно свої гривні. Не допомагати якимсь збором комусь, а донатити оцим дегенератам. Якщо у вас все-таки є мізки і ви вмієте думати, хоч трохи, сподіваюся, відписуйтесь від цієї огиди дволикої. Шукайте нормальний контент. А якщо у вас є зайві кошти, я більш ніж впевнений, що є кому донатити. Комусь на дрони, комусь на автівку, комусь на бронежилет, комусь ще на щось. А якщо грошей вже настільки багато, то підтримуйте українськомовний контент і українськомовних стрімерів, а не оте все гнидотне запорєбрікове, яке в будь-який момент перевзується і знову буде казати: а на Росії не так уж і плохо, як я думав. Всім удачі, до наступних відео, до зустрічі на стрімах, бувайте і думайте!